Далі маленький принц розповів льотчику про свою космічну подорож. Він відвідав кілька крихітних планет, на кожній з яких був лише один мешканець. На першій планеті жив король, який понад усе цінував владу. Він вважав, що все на світі, навіть захід сонця, відбувається за його наказом. Король запропонував маленькому принцові посаду міністра юстиції, але хлопчик відмовився. Та й диваки оці дорослі, подумав він, залишаючи планету. Розділ 11. На другій планеті жив шанолюб. Ага, ось і шанувальник з'явився, гукнув він, угледівши ще здалеку маленького принца. Адже для чваньків усі люди то їхні шанувальники. Добрий день, мовив маленький принц, який кумедний у вас капелюх. Це для вітання, відповів шанолюб, щоб уклонятися, коли мене вітають. На жаль, сюди ніхто не зазирає. Он як, сказав маленький принц, нічого не второпавши. Поплещи в долоні, порадив йому шанолюб. Маленький принц заплескав у долоні, шанолюб скинув капелюха і поштиво вклонився. Тут веселіше, ніж у короля, подумав маленький принц і знов заплескав у долоні. А шанолюб, скидаючи свого капелюха, ще раз уклонився. За 5 хвилин ця одноманітна гра зморила маленького принца. А що слід зробити, щоб капелюх упав? Спитав він. Та шанолюб не слухав. Гонористі люди глухі до всього, окрім хвали. Ти й справді дуже шануєш мене? Спитав він маленького принца. А що то шанувати? Шанувати значить визнавати, що я найкращий, найчепурніший, найбагатший і найрозумніший на планеті. Але ж на твоїй планеті ти сам один. Ну, то зроби мені ласку, все одно шануй мене. Я шаную, мовив маленький принц і злегка знизав плечима. Але яка тобі з цього радість? І він утік від шанолюба. Ці дорослі, дивакуваті люди, простодушно думав він дорогою. Розділ 12. На дальшій планеті жив п'яничка. Маленький принц пробув там зовсім недовго, а все одно його пойняла глибока журба. П'яничка мовчки сидів перед цілою батареєю пляшок, порожніх і повних. Що ти тут робиш? Поцікавився маленький принц. П'ю, похмуро буркнув п'яничка. Навіщо ти п'єш? Спитав маленький принц. Щоб забути, відповів п'яничка. Що забути? Допитувався маленький принц. Йому стало шкода п'янички.
Забути, що мені соромно, признався п'яничка і похнюпив голову. Чого ж тобі соромно? Спитав маленький принц. Йому дуже хотілося чимось зарадити неборакові. Соромно, що п'ю, додав п'яничка і замовк остаточно. А маленький принц ні в сих, ні в тих пішов геть. Ці дорослі, безперечно, якісь дуже чудні, думав він дорогою. Четверта планета належала ділкові, що увесь час рахував зірки, вважаючи їх своєю власністю. На п'ятій планеті жив ліхтарник, який щохвилини запалював і гасив ліхтар, виконуючи застаріле розпорядження. На шостій планеті маленький принц зустрів ученого, що присвятив своє життя опису океанів, гір і річок, яких в очі не бачив, бо ж ніколи не виходив зі свого кабінету. Неабияк здивований побаченим, хлопчик продовжив мандрівку і зрештою опинився на землі. За словами оповідача, він мав би зустріти тут безліч королів, ділків, п'яничок, шанолюбців, кабінетних учених та інших диваків. Однак маленький принц приземлився в безлюдній пустелі, і першою, кого він зустрів, була гадюка. Розділ 17. Чудна ти істота, мовив він, завтовшки з пальчик. Зато моці в мене більше, ніж у пальці короля, сказала гадюка. Маленький принц усміхнувся. Не така вже ти й дужа, ти навіть без лапа, та й мандрувати не можеш. Я можу занести тебе далі, ніж будь-який корабель, мовила змія, і обвела круг кісточки ногу маленького принца, наче золота обручка. Усякого, кого я торкнусь, я повертаю землі, з якої він вийшов, мовила ще вона. Але ти безневинний і прибув із зірки. Маленький принц нічого не відповідав. Мені шкода тебе, ти такий тендітний на цій крем'яній землі. Я можу тобі підсобити, якщо ти дуже пошкодуєш за своєю покинутою планетою. Я можу. О, я добре зрозумів, сказав маленький принц. Але чому ти весь час говориш загадками? Я розв'язую всі загадки, відповіла гадюка. І обоє замовкли. Маленький принц вирушив на пошуки людей. Дорогою він зійшов на гору, де нічого, крім відлуння власного голосу, не знайшов. Потім хлопчик побачив трояндовий садок і заплакав від гіркої думки про те, що квітка, яку він плекав на своїй планеті, не єдина у світі.
Розділ 21. От тоді-то і показався лис. «Добрий день», – мовив лис. «Добрий день», – звичайненько відказав маленький принц і озирнувся, та нікого не побачив. «Ось дечки я», – озвався голос, – «під яблунею». «Хто ти?» – спитав маленький принц. «Ти такий гарний». «Я лис», – відповів той. «Пограйся зі мною», – попрохав маленький принц. «Мені так журно». «Я не можу з тобою гратися», – мовив лис. «Я не приручений». «О, даруй», – сказав маленький принц, але подумав і додав. «А що означає приручити?» «Ти не тутешній», – сказав лис. «Що ти тут шукаєш?» «Шукаю людей», – відповів маленький принц. «А що означає приручити?» «Люди, – мовив лис, – мають рушниці і ходять на лови. Це так ускладнює життя, а ще вони розводять курей. То єдина користь від людей. Ти шукаєш курей?» «Ні, – сказав маленький принц, – я шукаю приятелів. А що означає приручати?» «Це поняття давно забуте, – мовив лис. «Воно означає прихилити до себе». «Прихилити до себе? А вже ж, – мовив лис, – ти для мене поки що лише маленький хлопчик, достоту такий, як 100 тисяч інших. І ти мені не потрібний, і я тобі теж не потрібний. Я для тебе всього тільки лис, достоту, як 100 тисяч інших лисів. Та як ти мене приручиш, ми станемо потрібні одне одному. Ти будеш для мене єдиний на цілому світі, і я буду для тебе єдиний на цілому світі. Я вже трошки розумію, проказав маленький принц. Є одна троянда, мабуть, вона мене приручила. Лис замовк і довго дивився на маленького принца, а потім попросив знову: «Будь ласка, приручи мене». Я б радо, відмовив маленький принц, але в мене обмаль часу. Мені ще треба знайти приятелів і узнати багато всяких речей. Узнати можна лише те, що приручиш, мовив лис. Людям уже бракує часу щось узнавати. Вони купують готові речі в торгівців, але ж немає таких торгівців, що продавали б приятелів. І тим-то люди не мають приятелів. Як хочеш мати приятеля, приручи мене.
А що для цього треба зробити? Спитав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, відказав лис. Спершу ти сядеш трошки далі від мене на траву, ось так. Я краєчком ока позиратиму на тебе, дивитимусь, а ти мовчатимеш. Мова – це джерело непорозуміння. Але щодня ти сідатимеш трошки ближче. Назавтра маленький принц прийшов знову. Краще, якби ти приходив о тій самій порі, попросив лис. Якщо ти прийдеш, скажімо, о 4:00 дня, то я вже з 3-ї години відчуватиму себе щасливим. О 4:00 я вже почну хвилюватися і непокоїтися. Я узнаю ціну щастю. А як ти приходитимеш, коли попало, то я ніколи не знатиму, на яку годину готувати своє серце. Так маленький принц приручив лиса. І коли настала пора прощатись, лис сказав: «О, я плакатиму за тобою». «Сам винний, – мовив маленький принц, – я ж не хотів тобі нічого лихого, а ти зажадав, щоб я тебе приручив. «А вже ж», – згодився лис. «Але ж ти плакатимеш, – мовив маленький принц. «А вже ж. Виходить, ти нічого не виграв». «Виграв, – заперечив лис. Згадай, що я казав про золоте збіжжя». Він замовк, потім додав: «Піди ще поглянь на троянди. Ти зрозумієш, що твоя троянда єдина на світі, а як вернешся попрощатися зі мною, я подарую тобі одну таємницю». Маленький принц пішов глянути на троянди. «Ви нітрохи не схожі на мою троянду», – мовив він їм. «Ви ще ніщо, ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі, як раніше був мій лис. Він нічим не різнився від 100 тисяч інших лисів. Але я з ним заприятелював, і нині він єдиний у всьому світі». Троянди дуже зніяковіли. «Ви дуже гарні, але порожні», – сказав іще маленький принц. «Задля вас не хочеться померти. Звісно, випадковий перехожий про мою троянду подумає, що вона така сама, як і ви. Але вона одна єдина, над усе найдорожча. Я бо полив її, я бо накрив її скляним ковпаком, я бо затулив її ширмою, я бо знищив задля неї гусінь, лишив тільки двох чи трьох, щоб повиводилися метелики. Я чув, як вона нарікала і як хвалилась, і навіть як замовкала. Троянда ця моя».
І маленький принц вернувся до лиса. «Прощавай», – мовив він. «Прощавай», – відповів лис. «Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Лише серце добре бачить. Найголовнішого не побачиш очима». Найголовнішого не побачиш очима, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Твоя троянда дорога тобі тому, що ти присвятив їй стільки часу. Моя троянда дорога мені, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Люди забули цю істину, мовив лис, але ти не забувай. Ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Після зустрічі з лисом маленькому принцу вдалося таки вийти до людей. Однак почуте й побачене не втішило його. Відтак хлопчик повернувся до Сахари, де й познайомився з оповідачем. Тим часом запас питної води скінчився. Маленький принц запропонував вирушити на пошуки колодязя, і на превеликий подив льотчика його й справді вдалося знайти. Вода в колодязі була надзвичайно смачною. Там маленький принц повідомив, що хоче повернутися на свою планету, а допомогти йому в цьому має гадюка. Серце пілота пойняла тривога, та маленький принц намагався втішити друга. Він пояснив, що обов'язково має повернутися до любої квітки, за яку відповідає. На згадку про себе хлопчик подарував оповідачеві зорі, що вміють сміятися. А наступного дня гадюка, як і обіцяла, допомогла йому залишити землю. Льотчик дістався додому. Відтоді він часто дивився на нічний небосхил. Йому здавалося, ніби звідти долинає зоряний сміх маленького принца.